Провулок Урожайний закрили для проїзду автомобілів. Певні труднощі мають і пішоходи та велосипедисти. А все тому, що жителі будинку номер тридцять два прокладають газові труби. Працівники інспекції з благоустрою та санітарії міста Бердичева пояснили, що виконання таких видів робіт обов'язково потрібно узгоджувати з їх підприємством. Інспекція видає бігунок, на якому необхідно затвердити дозволи шляхоексплуатаційної дільниці, газконтори, водоканалу, Укртелекому та Державтоінспекції. Наслідком таких самовільних розкопок може стати штраф.
Згідно законодавства, за це передбачено штраф, е, штрафні санкції триста сорок гривнів, також протокол на розгляд адміністративної комісії міста. Там адміністративна комісія міста буде приймати рішення щодо притягнення до адміністративної відповідальності винних, винних осіб, які розпочали незаконно земляні роботи.
Жителі будинку, до якого підводять труби, не стали коментувати ситуацію на камеру. Вони вважають, що працівники водоканалу, який є виконавцем робіт, самі повинні були подбати про необхідні дозволи.